Усім привіт на каналі Сучасної вишивальниці, але зараз мова зовсім не про вишивання. Так як хобі в мене багато, не можу про них мовчати. Спочатку я хотіла показати просто готовий результат роботи з driftwood, але так як інформації на україномовному просторі про driftwood дуже мало, вирішила вже записати відео і процесу. Тож, поїхали творити. Завжди все починається із збирання морських паличок, коли пощастило їх побачити. Далі етап дезінфекції, очищення та відбілювання за допомогою хлору і гарячої води. Ось так вони виглядають після замочування. Я вже тут перемішала трохи. Зараз ще позачищаю щіткою. Я працюю в старій білій футболці чоловіка, тому що знаю, як хлор виїдає фарбу на тканині, і вам раджу робити так само, тому що я вже маю не дуже гарний досвід. Знаєте, цього разу я вперше працюю саме з клеєм. Раніше працювала з силіконовим пістолетом і мені сподобалось. Зараз в мене закінчується. Але мені сподобалось сам процес, тому що я наношу, викладаю гілочку. Ну, це буде не тут, але, наприклад. Зараз підберу гарний варіант, щоб одразу показати. Нехай буде ось. Насправді так воно і відбувається. Я довго сиджу, приміряю кожну і думаю, можливо, ні, це не найідеальніший варіант. Давай спробуємо іншу, приміряю, відкладаю, деякі запам'ятовую, потім використовую пізніше.
Тому що хочеться, щоб вона от прям, знаєте, лягла так, ніби вона тут була, ніби вони сусідки, і ці гілочки виросли просто разом. Так, ну добре. Ось, наприклад, я намічаю, де торкається наша гілочка, і наношу клей. У мене вже закінчується банка, це третє пано. І притуляю. А пістолетом потрібно наносити на саму гілочку і потім притискати. І буває, десь ти не точно там наніс, де потрібно, тому що вони не завжди прилягають ось так рівно, як ця. От. Ну, коротше, мені сподобалось.
'Cause you are mine. Because you are mine. One day next to me, what I got.